Мої вітання усім глядачам. Сьогодні я хочу розповісти про таку цікаву, дуже смачну літню страву. Готувати ми будемо сьогодні баклажани по-турецьки. Отже, що нам необхідно взяти для цієї страви? В першу чергу самі баклажани. Баклажанів будемо брати десь приблизно 3 штуки. Одну солодку перчину, один, два або три помідора. Ну, от у мене один нормальний величенький, а два ось таких дрібненьких, тому я беру три помідора. Беремо пару цибулин або ж одну крупну цибулину, кілька зубків часнику. Для того, щоб баклажани у нас були такі насичені, смачні, ми будемо використовувати м'ясо. Ну, оскільки ми кажемо, що це баклажани по-турецьки, то для таких баклажанів ми повинні використовувати, власне, або ж телятину, або баранину. Ну, такі вже у них закони у турків. Ми, безперечно, можемо цю телятину замінити на свинину. Але в класичному варіанті у нас повинна бути телятина або ж баранина. Потім ми беремо склянку томатного соку, якщо ні, то можемо взяти 2 столових ложки томатного соуса і взяти пів склянки води. Крім цього, ми будемо брати для приправляння цих баклажанів трішки орегано, буквально кілька дрібок, сіль, безперечно, перець, ну і олія для смаження. В першу чергу ми візьмемо самі баклажани і поріжемо їх кружальцями. Для цього ми видаляємо плодоніжку і нарізуємо кружальця товщиною десь з палець, тобто не дуже такі тонкі. Ці порізані баклажани ми перекладаємо у якусь миску, де ми будемо їх підсолювати і давати можливість цим баклажанам трішки пустити сік. Тепер ми повинні ці баклажани гарненько підсолити і старанно перемішати, щоб вони були просолені з усіх боків. Баклажани ми залишаємо пускати сік, а в цей час ми будемо підготовлювати соус, овочевий соус, яким ми будемо заливати цю страву перед запіканням. Приготування соуса почнемо з того, що ми будемо підсмажувати цибулю. І, безперечно, для цього вже треба поставити сковорідку, розігріватися. А цибулю ми повинні почистити і порізати дрібненькими-дрібненькими кубиками.
Хочу нагадати всім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Сковорідка вже розігрілася, я підливаю олію. Ну і тепер швиденько нарізую цибулю. Цибулю будемо смажити десь 3 хвилини до напівготовності. В цей час будемо підготовлювати решту продуктів. Поки буде підсмажуватися цибуля, ми збланшуємо помідори. Для цього я вже закип'ятив воду, у окріп ми кидаємо помідори і кілька хвилин даємо їм можливості збланшуватися. Після цього я вже підготував холодну воду. З окропу ми будемо перекладати помідори в холодну воду, а потім будемо чистити кірочку. Якраз от для того, щоб кірочка легко почистилася, ми їх кидаємо в окріп. Потім вона легко буде зніматися. І будемо використовувати ці помідори без кірочки, вони будуть набагато смачніші. Для того, щоб почистити помідори, робимо такий хрестоподібний надріз і легко знімаємо цю кірочку з поверхні. Потім ми ріжемо помідори кубиками і ці кубики також додаємо до цибулі і смажимо все разом. Отже, нарізуємо помідори і все це перекладаємо до цибулі. Тепер прийшла черга солодкого перця. Солодкий перець також ріжемо кубиками і знову ж таки перекладаємо в сковорідку і тушкуємо все разом. Тушкуємо на приблизно хвилин 5, щойно ми відчуємо, що перець вже практично буде готовий, потім додаємо решту компонентів. Поки це все буде тушкуватися, ми можемо приступити до приготування м'яса, яке ми будемо перешаровувати ці баклажани і потім будемо заливати ось цим красивим соусом. Другу цибулину ми будемо використовувати у м'ясо. І для цього також її ріжемо дрібненькими кубиками і перекладаємо ці кубики у миску, в якій ми будемо змішувати все це разом з м'ясом. Тепер перемелюємо м'ясо через м'ясорубку. В м'ясо ми додамо трішки орегано. Якщо є у вас свіжа м'ята, можете її також посікти і додати у м'ясо. Підсолюємо. І тепер нам треба все це старанно перемішати.
Тепер ми повертаємося до нашого соуса і ми вже зараз туди можемо додати часник. Часник можна подрібнити, можна пропустити через часничницю. Різниці нема абсолютно ніякої. Часник ми повинні кілька хвилин спасирувати, щоб він втратив гостроту, але надав такий приємний аромат цій страві. Ну от овочі вже стушкувалися, тепер ми перекладаємо сюди томатний соус, додаємо знову ж таки трішки орегано і підсолюємо наш соус. Кілька хвилин все це ми підсмажуємо. Потім будемо додавати воду, робити його більш такий рідкий. Ну і, безперечно, крім солі, орегано, ми ще можемо додати сюди свіжозмелений перець або суміш перців, для того, щоб страва була гостренька. Тепер ми беремо лоток або якусь жаростійку форму, беремо наші баклажани і на кожний баклажан перекладаємо невелику порцію фарша. Робимо ось такі ніби бутерброди. Потім ці баклажани ми будемо складати у форму під кутом 45 градусів, так, щоб кожен баклажан так от заходив на попередній. І таким чином заповнюємо цю форму. Ну, ось баклажани з м'ясом вже підготовлені. Тепер нам залишається єдине, що зробити. Включити духовку, розігріти її до температури 200 градусів. А оці баклажани ми заливаємо соусом, який ми приготували. Якщо в процесі запікання ви побачите, що соус стає дуже густий, а баклажани будуть ще не готові, то можна буде додати томатного соку або ж додати трішки води. Єдине, що не можна додавати холодну воду, якщо у вас така скляна посудинка, вона може тріснути. Все, тепер ми запікаємо цю страву протягом десь 30-40 хвилин. Нам треба обов'язково, щоб і баклажани просмажилися, і щоб було повністю готове м'ясо. Крім цього, я хочу запропонувати приготування ще одного смачного такого салату із баклажанів та овочів. І для приготування цього салату я взяв два баклажана, порізав їх тонкими слайсами. Зараз буду їх обсмажувати до повної готовності з обох сторін. Ну а потім будемо перекладати їх на паперовий рушник для того, щоб видалити зайвий жир і дати можливість цим баклажанам ще і охолонути. Наступний компонент – це картоплина. Беремо одну картоплину, нарізуємо тонкими пластинками і потім ці пластинки нарізуємо тонкою соломкою. Після того, як ми обсмажимо баклажани, ми будемо смажити цю картоплю до також золотавої скоринки.
Поки смажиться картопля, остигають баклажани, ну, безперечно, картоплю також треба буде охолодити. Ми беремо пучок зелені, можете брати петрушку, кріп, що є під руками, і старанно її січемо. І також беремо зелену цибулю. Крім зеленої цибулі, ви можете брати ще і ріпчасту і зробити салат такий більш гостренький. Цибулю також січемо і підготовлюємо вже миску, в яку будемо все це перекладати для того, щоб змішувати наш салат. Тепер солодкий перець. Солодкий перець ми також нарізуємо соломку якомога тоньше. Тепер ми додамо сюди кілька зубків часнику, які вичавимо через часничницю, щоб цей салат у нас був такий гостренький і з насиченим смаком. Підсмажені баклажани ми ріжемо також соломкою і перекладаємо до решти продуктів. Сюди ж ми перекладаємо підсмажену картоплю, і тепер ми повинні цей салат підсолити, підперчити. Ну і крім традиційних солі перцю, я раджу додати трішки свіжовижатого соку з лимона. Або ж можете використовувати соєвий соус. Після цього ми додаємо сюди олію і все старанно перемішуємо. І вже потім можемо подавати своїм близьким і рідним. Що ж, салат ми вже виклали на тарілку. В Турції такі салати викладають на довгасту тарілку і подають на компанію з кількох чоловік, і кожен сам бере ложкою цей салат і споживає. Ну, оскільки ми використовували жовтий перець, салат не надзвичайно яскравий, я хочу додати сюди ще червоний колір. Я покладу кілька шматочків помідорів, які гармонічно абсолютно будуть доповнювати смак цього салату. Поки ми готували салат, у нас вже готові баклажани з м'ясом, і ми можемо їх дістати з духовки. Ось така чудова страва у нас утворилася, надзвичайно ароматна і надзвичайно смачна, тому що у нас тут багато овочів по сезону, ну і, безперечно, баклажани, які так полюбляють наші домогосподарки. Варто тепер посипати свіжою зеленню цибулі, і все це можна подавати на стіл разом із цим чудовим салатом. На сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.